Коли ми приходимо в церкву, ми себе ведемо по-іншому, ніж ми ведемо себе на роботі. Або десь в іншому місці, або в сім'ї. І часто буває, наша поведінка в церкві, вона краща, чим та, яка є за межами церкви або нашої сім'ї. І ми це розуміємо. І знаєте, цікаво те, що ми часто забуваємо, що Бог вимагає від нас. Або яка є воля Божа для нас. Молодь, особливо зараз, ті, хто підлітки, вони питають, говорять, а як пізнати волю Божу? Задають таке питання, якби з одної дуже зрозуміле, а з другої дуже може бути абстрактним. Для них воно абстрактне. Тому що коли вони читають Слово Боже, воно просто так пролітає в них ця інформація, яка описує якраз те, що Бог вимагає від кожного з нас. Тому що кожен із нас колись пішов на роботу, правда? Ви приходите на роботу, що вам говорять? Андрій, твої відповідальності, ти повинен стульчики носити сюди, це переносити туди, то віднести сюди, воду принести туди, поставити. Тут твоє робоче місце, це твій стіл, звіт кожний місяць здавати і так далі. Це називається посадова інструкція. Якщо є такі нормальні фірми, на них тобі дають в руки, або, як кажуть, в зуби, інструкцію, де написано твої обов'язки, твої права, твоя відповідальність. І згідно цієї посадової інструкції ти працюєш. Бог так само. Він дав нам посадову інструкцію. Бачите, яка вона товста, правда? <laughs> Порівняно з тим, що на роботі буває. Але ця інструкція, вона настільки важлива для нашого життя, що коли ми її ігноруємо, а ми часто так робимо. Сьогодні вже брат приклад приводив на рахунок інструкції. Як ми часто читаємо інструкції до цих інструментів, які ми купили? Почитали? Інструмент, інструкція. Співпадає номер. Інструмент FM 348. О, інструкція теж 348. Все нормально. Перевернули одну сторінку, подивилися перелік всіх компонентів, які повинні бути. Дивитесь, ага, машина є, інструкція є, ключ до неї є, розетка є. Все. На цьому інструкція закривається і включаємо в розетку, пробуємо, як вона працює. І часто буває, що вона щось не працює. А один чоловік сказав таку хорошу річ. Взяти на інструкцію, на першій сторінці написати такі слова. Що, зламав? Щоб людина вже розуміла, що якщо ти зараз її не прочитаєш, ти зламаєш даний інструмент. Так і коли ми не знаємо волі Божої, ми ламаємо інструмент, тобто своє особисте життя, своє тіло, ми його просто ламаємо поступово. Тому нам потрібно знати волю Божу. І є багато місць, які про це говорять. Я хотів з вами поділитися одним із них. Це перше послання до Солунян, 4 розділ з першого вірша. Перше послання до Солунян, в якому записано один із важливих пунктів інструкції, яку нам дав Бог, напевно, що самий важливий. Якщо ми з нього почнемо, то потім Бог відкривати нам буде більше і більше, щоб ми могли пізнавати Його волю і робити те, що Він каже. Ви знаєте, коли ви йдете на роботу, директор тобі говорить, ти повинен робити звідси і звідси, як в армії говорять, будете копати від паркана і до обіду. У них такі були принципи. І ти нічого не скажеш. Ти береш лопату і копаєш від цього забора і до обіда. А потім після обіда будете закапувати те, що ви викопали. Тому що у них не було що робити, треба було кудись ту силу тратити. Але в нас не так. Наш Бог і на роботі вони говорять, в тебе повинен бути якийсь вихлоп. Вихлоп, то, що ти зробив, то, що воно можна побачити, результат, в кінці місяця ти даш звіт по своїй роботі, і потім тобі зарплату дадуть за це. Так і тут. Бог дає нам інструкцію. Будь ласка, перше послання до Солунян, Фесалонікійців на російській мові, 4 розділ з першого вірша. Будемо читати. Один з таких пунктів інструкції. Нарешті, брати, просимо вас і благаємо в Господі Ісусі, щоб так, як прийняли ви від нас, яким чином вам поводитись і догоджати Богові, саме так ви й поводьтесь, аби ви все більше в цьому зростали. Не зупиняйтесь ніколи, коли ви виконуєте волю Божу. Другий вірш. Бо знаєте, які вказівки дали вам, які накази ми дали вам від Господа Ісуса. У мене так легше написано вказівки. Це куф, а це, напевно, що Турконяка накази. Вони дані. Попченка класно. Це наступний раз візьму Попченка. Добре. Тому що дали ви нам у Господі, третій вірш. Я прочитаю тут. Бо воля Божа, бачите, чітко написано.
Де шукають волю Божу. Ось вам. Воля Божа – ваше освячення в тому, щоб ви утримувались від блуду. Дальше. Щоб кожен із вас умів утримувати свою посудину в святості і честі. Дальше. А не в пристрасті похоті, як язичники, що не знають Бога. Щоб ніхто не поводився зі своїм братом протизаконно і користолюбно, ні в якій справі, бо Господь месник за все це, як ми і раніше казали вам і свідчили. Бо покликав нас Бог не до нечистоти, а до святості. Тому, хто відкидає це, той відкидає не людину, а Бога, який і дав нам свого Святого Духа. Вистачить на сьогодні. Воля Божа. Апостол Павло говорить в першому вірші: просим і благаєм. Він не наказує. Він просить і благає нас, щоб ми прийняли цю інструкцію і виконували її. Як правильно поводитись і догоджати Богу. Скажіть, ви догоджаєте Богу? Стараємося, намагаємося, так? Так. Ми намагаємося це зробити. Цікава річ в тому, що ми зараз далі дійдемо, що поводитись і догоджати Богу. І він говорить, ви саме так і поводитесь. Ви молодці, що ви намагаєтесь виконувати волю Божу в своєму житті. Тому що, коли ми виконуємо свої посадові обов'язки на роботі, на відмінно, що ви получаєте? Зарплату. А може ще й премію зверху. Якщо ви відповідально відноситесь до своєї роботи. Так? Так. Люблять відповідальних людей, особливо на любій роботі. Всюди хочуть людей, які би були відповідальні, комунікабельні, швидкі до навчання і які могли би розуміти те, що вони роблять. І тут так само, ви не тільки це робіть, але аби ви ще більше в цьому зростали. Процес, все наше життя – це процес. Тому що далі він говорить, ви знаєте, які є вказівки, другий вірш, дали вам у Господі. А тут навіть написано накази. Бог дав нам наказ, як поводитись перед Його лицем. Він просить і благає нас поводитись так. Для чого? Як думаєте, для чого ми поводимося правильно на роботі? Щоб отримати благо, зарплату.
Навіть подяку, навіть грамоту, навіть премію. Коли це робиться? Коли ми виконуємо. І Бог хоче, щоб ми виконували Його волю для того, щоб нам було добре. Нам так цікаво, часто буває, молодь говорить, мені оце ж закони, оці заповіді виконувати в своєму житті. Я говорю, чекай, а для чого вони? Щоб тебе штурмувати отак, муштрувати, як кажуть, щоб ти не вліво, не вправо, шаг вліво, шаг вправо, розстріл. Ні, для того, щоб тебе обмежити від того, що є погане. Заповіді Божі, вони необхідні для того, щоб нас зберегти від того, що нам не дає користі, або навпаки, руйнує нас. А ми думаємо, що воля Божа – це щось таке. Христос говорить, воля Божа, вона не тяжка. Вона не тяжка. Ви можете її виконувати, якщо ви будете в мені. Тому що Він говорить, вказівки, які я даю вам, другий вірш, у Господі. Не просто так, а від Господа Ісуса Христа. Господь як дає нам вказівки, так Він нам дає і силу їх виконати. Тому це дуже важливо нам це розуміти і виконувати. От бачите, він теж вказівки не виконує вказівки своїх батьків. Прийдеться його поставити на місце. І тому він говорить, воля Божа, ми вам дали все необхідне. І зараз основна воля Божа, це третій вірш, ваше освячення. Є люди, які думають, що наше освячення, я покаявся перед Богом, Господь дав мені свою праведність, і я тепер святий. Скажіть, це правильно чи ні? На цьому освячення закінчується? Чи ні? Так чи ні? Не так. Хто як думає, що так? Я скажу вам і так, і ні. Тому що їх є два процеси освячення. Перше, це коли ми приходимо до Бога, і ми стаємо перед Богом святими через жертву Ісуса Христа. І Бог на нас дивиться, як на свого сина, як на своїх дітей. І Він нас приймає до свого престолу благодаті, коли ми приходимо до Нього. Але другий процес – це діюче освячення. Ми живемо де? Там чи ще тут? Ми є там і тут. І от якраз перше, воно працює там, а друге, ми залишились в цьому тілі, в якому ще є гріх. Ви бачите, воно помирає, помаленьку помирає собі, тому що гріх в ньому живе. Диявол впливає на нас, світ весь час впливає на нас. І ми в цьому ще варимось. І Бог говорить, освячення – це відділення від того, що не прославляє Бога.
В нашому тілі є ще багато речей, які потрібно віддати Богу, щоб Він їх розп'яв. Давайте будемо чесними. Часто Бог нам їх не показує до свого часу, для того, щоб ми могли зрозуміти їх. І Бог, коли показує, нам потрібно: Господи, я каюсь, ось, ти правий, я зробив неправильно, будь ласка, прости мене і освяти, і відділи цю річ від мене. Буває такі обставини, в яких ми входимо в ці ситуації, і ми в них грішимо. Реально грішимо, згрішили, і тепер нам що треба робити? Діюче освячення. Освячення ваше – це воля Божа. Діюче освячення – це процес, який буде йти все життя. Він не закінчується. Це, який на небесах Бог нас приймає, все. Там, слава Богу, все чітко і ясно. Бог, він не міняється. Але ми міняємося. І тут апостол Павло говорить, міняйтесь в кращу сторону. Ми можемо мінятись в погану сторону, правда? Коли ми починаємо грішити і потім ховати цей гріх і говорити, ніхто не бачив, все нормально, без проблем. Ні. Коли ти бачиш гріх, або коли ти відчув, що щось не так, потрібно приносити його до Бога. Освячувати його, щоб Бог його знову відділив від тебе, і ти став більш подібним на Господа. Ось цей процес, який Він хоче. Оце моя Божа воля перед вами для того, щоб ви все більше і більше з кожним днем мінялися в мій образ. І як він говорить це робити? Далі написано, щоб ви утримувались від блуду або від розпусти. Ви бачите наш світ. Ви бачите, скільки цього всього є в нашому світі зараз. І його пропагують, і реклама, і що тільки не роблять для того, тільки щоб спокушати і пожадливості. І апостол Павло це розуміючи, він був Фесалонік, це було одне з міст язичницьких, в яких дуже була пропаганда цього блуда і розпусти. Для них шлюб це було щось таке, як нам шкарпетки поміняти. Так вони могли міняти своїх жінок. І це було страшно. І апостол Павло говорить, ваше освячення, перше, щоб ви берегли себе від розпусти. Друге, щоб кожен із вас умів тримати свою посудину, берегти її в святості і честі. Цікава річ, що я читав два переклади, і один із них, грецький переклад, показує посудина. Хто знає, що таке посудина? Що таке посудина?
Що? Йомкость, так, йомкость. А в цьому контексті? Правильно, йомкость, яка повинна, ну, ви маєте вдома тарілки, правда? Що ви робите з тарілками? Коли ви поїли, ви її помили і положили, щоб вона була на наступний раз. Так само і тут. Він говорить, посудину, оця посудина, ви ж не робите так, поїли, положили, потім прийшли на обід, знову з тієї тарілки поїли, потім вечором знову ту саму тарілку взяли, знову туди накидали. Там каша була, ви накидали туди потім борща, а потім вечором котлети, а потім зверху тортика наложили в цю саму тарілку. Я думаю, що ви так не робите. Ви після кожного прийому їжі ви її миєте. Так і тут він говорить, щоб ви берегли свою посудину. Цікавий переклад, тому що тут йде контекст в тому, що блуд і нечистота, він говорить, посудина – це ваша жінка. Є варіант тіла, але якщо ми дивимося в контексті, далі будемо читати, це є жінка, посудина. Тому що, дивіться, далі написано, щоб кожен з вас умів свою посудину берегти у святості і честі. Святість і честь своєму тілу так правильно. Одні переклади роблять так, а другий більш підходить під контекст, тому що для них жінка була як річ, яку можна було покористувати, викинути. Так само, як зараз одноразова тарілка. Ви її покористувались, викинули. Так було в цьому світі. Це був такий світ. І зараз в нашому світі теж багато, особливо ця порнографія, вона настільки обезлічує по-українськи, обезлічує, втрачує лице. Порнографії лице не потрібне, там треба тільки нижні частини тіла, які вони показують. І потім людина, яка дивиться, мужчина, вони потім вже сприймають дівчину або жінку як річ, як елемент, який можна просто використати, покористуватися і потім викинути. І він пописує, що ця проблема була і зараз вона є, щоб кожен з вас вмів правильно відноситись до своєї жінки в святості і честі. А далі написано, а не в пожадливій похоті. До посудини своєї похоті, як ви можете пожадливим бути до свого тіла? Ну, я не знаю. Ну, можна, по ідеї, але в більшості похоть, пожадливість, як язичники, котрі не знають Бога. Пристрасті, похоть. Похоть до свого тіла. Ну, не можу я так хотіти свого тіла якось. А от жінка, це вже там є. І зараз вона так само пропагується, ця похоть. І апостол Павло говорить, воля Божа освячуватись, відділятись від цього діла для мене. Тому що ці люди не знають Бога.
Далі шостий вірш показує нам, як далі може розвиватись цей гріх. Він не тільки похоть з вашою жінкою, що ви можете використовувати як тряпку, шматку, а щоб ніхто не поводився зі своїм братом протизаконно і користолюбно ні в якій справі. Продовжується процес. Ми можемо красти в свого брата любов жінки. Я перекладаю на інший переклад. Ніхто не поводиться зі своїм братом. Він говорить, це було в церкві протизаконно і користолюбно. Пожадати жінку свого брата. Пожадати жінку свого брата, який є в Христі Ісусі. Користолюбно. Тобто використати ту любов, вкрасти в нього собі, тому що жінка в нього краща, ніж в мене. Часто так думають, а в реальності це не так. І він від цього перестерігає. Він говорить, бережіть себе від цього, відділяйте. Ось це освячення, яке необхідне мені, Богу, тому що тепер ви мої. Тепер я вас на основі жертви Ісуса Христа приймаю як святих. Я хочу, щоб ви не тільки там були святими, але й тут. І воно було однаковим. І з братом ви повинні не кривдити його, не кривдити його жінку, тому що, що далі? Бо Господь месник за все це, як ми раніше казали і свідчили вам. Перше, воля Божа і освячення ваше. Друге, бережіть себе від розпусти, від блуда. Третє, бережіть свою жінку або поводьте з нею святості і честі. Четверте, не крадіть у свого брата. У мене такий принцип є. Ми з братами буваємо на Д-групі. У нас є принцип. Я говорю, брати, запам'ятайте, ви бачите сестру або бачите жінку, яка ходить і яка гарна, і вам падає вона в око. Ви повинні сказати, не кради. Вона не твоя. Не кради. Тому що вона не твоя. Навіть не думай про це. Не будь злодієм. Воно зупиняє. У мене один брат такий принцип сказав, говорить, я зразу говорю собі, я не кради, тому що це не твоє. На свою жінку дивись, скільки хочеш, купляй їй подарунки, роби їй компліменти, це правильно перед Богом. В святості і честі тримай свою жінку, але одну.
А не кради чужу. Тому що ти що робиш? Ти чиниш насильство і кривдиш свого брата. Брата. Я думаю, чому брата написано? Ну, жінка. А потім в перекладі він говорить, як ти кривдиш свого брата? Ти забираєш ту любов. А жінка, якщо може ще тобі відповісти симпатією, ти можеш зруйнувати сім'ю. І це страшно. Зараз ми це бачимо, особливо ті, хто пішли на війну. Вони далеко від своєї половинки і часто не витримують. Тому що вони бачать там інше. І тому Бог говорить, я хочу, щоб ви були святими, щоб ви відділяли себе від того для моєї слави, і щоб ви могли іншим це говорити. А якщо ви так не хочете, то знайте, Господь месник за все це, як ми раніше казали вам. Бог відомстить. А він, ви знаєте, ніколи свої слова не кидає. І далі він говорить, чому це так потрібно робити? Адже сьоме, а Бог покликав нас не до нечистості, а до святості. Святість, відділення себе від гріха. Це погано? Ні, це добре. Для нас добре, тому що у нас буде хороший авторитет, і ми зможемо дивитися в очі своєму братові, ми зможемо дивитися в очі своїй жінці, ми можемо дивитися в очі своїм дітям, що ми нічого не робили проти законного. Ми можемо мати приємну молитву з Богом, тому що в нашому серці немає ніякої нечистоти. І воля Божа є для того, щоб ми укріпляли цей контакт з Ним сьогодні і ціле своє життя. Ціле це наше життя – це є процес. І тому він говорить, якщо ти не хочеш оцього, щоб мати хороші відносини зі мною, щоб мати хороші відносини з твоєю жінкою, щоб мати хороші відносини з твоїм братом, то тоді буде восьмий вірш. Де наш восьмий вірш? Тому, хто відкидає це, той відкидає не людину, а Бога, який дав і нам свого Святого Духа. Тоді ви відкидаєте не просто принципи, які записані, а ви відкидаєте Бога, який сказав, що це Його воля. Що це Його воля, яка приводить вас до освячення і яка починає що? Тримати вас в правильних рамках. Хай Бог благословить нас, щоб ми не відкидали волю Божу, а ще більше укріплялись в відносинах як до себе самого, як до своєї жінки, як до свого брата, і пам'ятали, що це все нам на користь. Хай Бог благословить і дасть вам мудрості В цьому весь час себе зростати. Тому що немає, як кажуть, предела совершенства. Коли ми прийдемо на небеса, там буде. А тут ми маємо процес. І Бог дає нам силу і Духа Святого, щоб перемагати ці труднощі і цю нечистоту відкидувати від себе для Його слави. Амінь.